Про можливості росіян щодо виготовлення озброєння та військової техніки на цей поточний 25 рік. Отже, авіація. Планується до кінця року виготовити сумарно 57 літаків тактичної авіації. Це винищувачі Су-57, Су-35, Су-30, фронтові бомбардувальники Су-34. Бронетехніка. З заводів Російської Федерації мають вийти близько 250 танків Т-90М нового виробництва, близько 1100 одиниць бронетехніки інших типів, зокрема БМП-3 та БТР-82А. Артилерійських систем планується виготовити до кінця року 365 одиниць, ракетного далекобойного озброєння понад 2,5 тисячі одиниць різних типів. Звісно, ми маємо розуміти, що цифри щодо виготовлення нового озброєння та військової техніки не охоплюють обсяги відновлюваних та ремонтних робіт, а також модернізація старих та знятих з консервації пошкоджених зразків. Серед розкритих планів ворога, те, на чому наголошують наша розвідка, ставка на дронізацію.